Любі мої, вітаю всіх вас! Наближається Різдво, і я запрошую кожного з вас до різдвяної подорожі, до біблійної історії про Різдво. Я запрошую вас познайомитися з реальними подіями Різдва. Я запрошую вас познайомитися з реальними людьми, які приймали Ісуса Христа в цьому світі, коли Ісус Христос народився. Я запрошую вас познайомитися з реальною вірою цих людей. І я запрошую вас познайомитися з реальним Ісусом Христом, з реальним Сином Божим, який народився в цей світ. Він став нашим Спасителем, Він є нашим Спасителем, і ми очікуємо Його, і Він прийде. Я запрошую вас розмірковувати в ці дні над реальними подіями Різдва, щоб віра кожного з нас, щоб надія кожного з нас, щоб довіра кожного з нас Ісусу Христу зростала, зростала і зростала, щоб любов кожного з нас до Ісуса Христа ставала б ще більше і більше а, потужною, і щоб вона заповнювала усе, усе наше серце, увесь наш розум, у всі наші почуття, щоб Ісус Христос був справді е, скарбом нашого життя, тому що Він і є скарб нашого життя. І сьогодні я запрошую вас познайомитися з Марією, мамою Ісуса Христа. Ми розуміємо, що взагалі мама – це е, дуже важлива е, постать в житті кожної людини. І от давайте задамо собі таке питання, чому Господь обрав саме Марію мамою Ісуса Христа? Марія була і є справжньою біологічною мамою Ісуса Христа. А Марія виховувала Ісуса Христа, Марія турбувалася про Ісуса Христа, Марія навчала Ісуса Христа, Сина Божого, усьому тому, чому навчає звичайна мама звичайну дитину. З однієї тільки різницею, що Ісус Христос був безгрішною людиною, але ж Він все ж таки був людиною і дитиною, і тому Він мав зростати, тож Марія його навчала. Чому саме Марію обрав Господь, Небесний Батько, для того, щоб саме Марія стала мамою Ісуса Христа? Чому Ісус Христос обрав саме Марію для того, щоб Марія була мамою Ісуса Христа? І тут є правильна відповідь і неправильна відповідь. Неправильна відповідь полягає в тому, що люди починають шукати підстави для обрання Марії в мами Ісуса Христа саме в Марії. Але справжня відповідь в тому, що стати мамою Ісуса Христа – це була Божа благодать для Марії. Що таке благодать? Благодать – це милість від Господа, на яку людина не може заслужити, за яку людина не може відплатити. Це така надзвичайна милість від Господа, яку людина може тільки з вдячністю, з благоговінням прийняти та радіти цьому.
І от е, сьогодні ми будемо з вами знайомитися з е, історією, як Марія дізналася про те, що вона стане мамою Сина Божого, про її спілкування з Янголом, про її, її питання. А на початку я хочу сказати про те, що коли Марія е, дізналася про те, що вона стане мамою Сина Божого, їй було п'ятнадцять років. Так, так, саме п'ятнадцять, не тридцять п'ять, не сорок п'ять, не двадцять навіть, а п'ятнадцять років. Про це не говорить Слово Боже, і Слово Боже не говорить нам е, точний вік, в якому Марія стала мамою Сина Божого, але просто звичайна статистика тих часів говорить про те, що приблизно у п'ятнадцять років середньостатистична е, дівчина виходила заміж та народжувала свого первістка. Тож Марії було приблизно п'ятнадцять років, вона була заручена, ще не була у шлюбі, була заручена з Йосипом, вона не була знатного походження і вона була е, ближче до е, бідної родини. Несподіваний Божий вибір для того, щоб людина стала мамою Сина Божого. Не просто мамою царя, не просто мамою великої людини. Марія стала мамою Сина Божого. Марія стала реальною біологічною мамою, справжньою мамою Сина Божого. Просто давайте зараз подумаємо про це, яке це диво, яке це чудо, що Господь настільки наблизився до нас, людей, що навіть одна з е, жінок нашого людства, звичайна жінка, така ж грішна, як ми з вами, така ж народжена від Адама, як кожна з нас, стала реальною, справжньою мамою справжнього, реального Сина Божого. І це чудо просто затьмарює е, наш розум, просто, просто ми склоняємося в благоговінні перед Господом е, для того, щоб подякувати Йому за таку милість. І от одного е, дня е, до Марії, яка не очікувала такого, такого в своєму житті, вона не очікувала такого повороту у своєму житті, приходить Янгол Божий і каже Марії: радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Взагалі, коли до тебе приходить Янгол Божий, я так думаю, що насправді не кожна, не кожен з нас, не кожна з нас може сказати, ну, до мене просто Янгол Божий приходить щодня. Я, я знаю, як розмовляти з Янголом Божим. Коли насправді Янгол Божий приходить до людини і починає говорити від ім'я, від імені Господа, грішна людина, вона відчуває певний страх, вона відчуває велич Господа, вона відчуває те, що вона своїми вчинками, своїм своїми досягненнями в цьому житті, вона не може встояти в Божій присутності. Це відчула і Марія. І вона, вона стривожилася, і вона починала, і вона почала розмірковувати, що, що це означає. Що це Янгол, про що це Янгол говорить до мене. І тут я хочу зазначити, щоб ми подивилися, як, як діє справжня віра в Господа. Справжня віра – це не просто коли людина все знає, все розуміє, коли немає питань, коли, знаєте, людина просто, розум людини, відчуття людини, почуття людини працює як комп'ютер. Справжня віра – це справжня віра. І це віра справжньої реальної людини. Це віра, яка задає питання, це віра, яка перепитує, це віра, яка чогось може не зрозуміти, це віра, яка може е, просто розмірковувати і намагатися зрозуміти, що ж Господь саме каже мені. Отак саме розмірковувала Марія, коли вона почула оце привітання від Господа, що радій, у тебе є Божа благодать. Благодать на що? Милість на що? Але е, зараз ми будемо читати далі. Тут хочу зазначити перше слово, яке сказав Янгол Марії – радій. Христос – це радість. Прихід Ісуса Христа в цей світ – це радість. Коли Христос приходить в життя кожного з нас – це радість. Тому я хочу зараз сказати кожній людині, яка вже вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, яка живе з Ісусом Христом, яка довіряє Ісусу Христу, яка е, буде святкувати Різдво не просто як культурне свято, не просто як свято, е, яке святкують всі люди нашої культури, нашої цивілізації, а яка саме вірить в Ісуса Христа свого Спасителя. Я хочу сказати, радіймо. Слово Боже каже нам, радіймо, тому що ми отримали благодать від Господа, ми отримали Сина Божого від Господа, ми отримали Спасителя від Господа. Радість кожній людині, яка вірить в Христа як свого Спасителя. Радість, мир, вічне життя, вічна насолода разом з Ісусом Христом. Марія почала розмірковувати про слова Янгола. І вона почала думати, про що ж говорить мені Янгол? І Янгол продовжував їй говорити: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Господа. Подивіться, Янгол двічі говорить Марії, Марії про те, що вона має благодать, милість від Господа. Вона отримала від Господа те, чого б ніколи б жодна людина не змогла б заслужити своїми власними досягненнями. Взагалі, все те, що ми отримуємо від Ісуса Христа, і саме Ісус Христос, це є Божа благодать. Ми цього не можемо заслужити. Це Господь нам дає таку благодать. І Марія стала мамою Сина Божого саме тому, що їй була дана така благодать.
Не тому, що вона була визначною, а тому, що Господь такий благий, Господь такий милосердний, що Він прийшов до нас, людей. І е, одна з жінок нашого світу, нашого людства стала мамою Сина Божого. І далі Янгол продовжує пояснювати Марії, що ж станеться з Марією, що ж вона отримала через цю благодать від Господа. Ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. Янгол починає їй говорити, цитувати пророцтва Старого Заповіту, які вказують саме на прихід обіцяної людини, обіцяного Месії. Месія – це означає помазаник, тобто людина, яка наділена від Господа особливою силою і особливими повноваженнями звільнити цей світ від гріха, від зла, визволити людей, які повірять в нього, і встановити на цій землі Царство Боже. Така Божа обіцянка була. І Янгол це цитує Марії, Янгол це говорить Марії. Що мене вражає і що Господь хоче, щоб нас вразило, що п'ятнадцятирічна дівчина розуміє, про що говорить Янгол. Що Янгол не просто розмовляє з Марією, як з дитиною, знаєте, як просто е, нібито грається з Марією. А Янгол розмовляє з, Марі... з Марією про серйозні речі. Янгол розмовляє з Марією, з майбутньою мамою Ісуса Христа, про те, мамою кого вона стане. Марія має розуміти, хто буде її дитиною, кого вона буде е, виховувати. І Янгол їй про це розповідає. І Марія це розуміє. Марія зростала в розумінні Слова Божого. Як це важливо – зростати в розумінні Слова Божого. Вся свідомість Марії, уявлення про своє життя, особисті цінності, погляд на своє майбутнє, розуміння Божих планів щодо цієї землі – це було вже вкорінено в розумі Марії. І тому Марія розуміє, про що говорить Янгол. Вона питає Янгола: як це станеться, коли я чоловіка не знаю? Вона задає практичне питання. Вона не займана, вона не одружена. І як вона може народити сина, коли вона не зайнята? Як вона не, не, не займана, як вона може народити е, дитину, коли вона не знає чоловіка?
Про що, про що вона питає? І тут це питання, воно має не тільки таке одне значення, а воно має глибоке значення. По-перше, Марія питає про те, як це станеться фізично, коли вона не знає чоловіка. По-друге, це питання має таку складову, що Марія, Марія питає, а як Йосип до цього віднесеться, що вона завагітніє? Ну, хочу сказати, не кожного дня люди народжують від Духа Святого. І ви розумієте мою таку, ну, іронію невеличку. Це був єдиний випадок, це був єдине таке, це було єдине народження, коли людина, дівчина, яка не знала чоловіка, народила людину, народила дитину. І Марія питає, я, я, як, як же Йосиф на це е, зреагує? І що ще турбує Марію, як до цього віднесеться суспільство? Бачите, Марія задає дуже реальні питання, Марія дуже практично і реалістично думає щодо свого життя і щодо слів Янгола. Це справжня віра. Справжня віра, вона запитує у Господа, справжня віра, вона думає реалістично, справжня віра задає реальні питання. І Янгол їй, їй відповідає, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Дивіться, Янгол їй каже, що Дух Святий зійде на тебе. Тобто дитина буде народжена силою Духа Святого, і Дух Святий огорне тебе. Це не просто два дієслова, це дві дії Духа Святого. Чому вони важливі? Тому що те, що Дух Святий зійде на Марію, означає те, що батьком Ісуса Христа не буде людина. Батьком Ісуса Христа буде Бог силою Духа Святого. Друга дія Духа Святого, що Дух Святий огорне Марію, означає те, що не дивлячись на те, що Марія грішна людина, Марія, так як ми всі, народилася від грішного Адама і успадкувала від Адама грішну природу. Але ж Дух Святий огорне її, і через це Ісус Христос, який є реальною дитиною Марії, не буде грішним. Він буде святим. І Янгол каже, що а, тому й дитина, яка народиться від тебе, вона буде святою, вона буде Сином Божим. Це надзвичайне чудо. Це чудо те, що а, дитина буде народжена без е, участі чоловіка, і це чудо, що від грішної мами буде народжена безгрі... безгрішна дитина. Це величезне чудо.
Це неможливо просто вмістити в людський розум. Це можна прийняти від Господа як чудо, це можна прийняти для того, щоб повірити Божій могутності, Божій всемогутності. І Марія повірила. Вона повірила не через те, що вона, знаєте, була дитина, а вона повірила через те, що її розум був вкорінений в Слові Божому. Марія повірила через те, що вона вірила Господу, через те, що вона вірила у всемогутність Господа, через те, що вона вірила і розуміла пророцтва Старого Заповіту. І тому вона повірила в ці слова Янгола. І Янгол е, підтверджує їй, що це неможливе стане можливим. І знаєте, чим підтверджує? Тим, що от і родичка твоя Єлизавета, яка неплідна, вона вже в свої е, такі е, старі літа, вона також народить сина. І це було підтвердженням того, що е, дитина, яка народиться від Марії, це буде чудесна дитина. Це буде насправді Божий син, це буде Бог, який втілиться, який стане людиною. Марія в це повірила. І знаєте, що Марія відповідає на це Янголу? Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І Янгол відійшов від мене. Марія погоджується. Марія дає свідоме, свідому відповідь. Марія свідомо погоджується прийняти цю відповідальність, прийняти цю, цю честь стати мамою Сина Божого, розуміючи, що в її житті будуть не тільки радісні моменти, розуміючи, що е, будуть складнощі у суспільстві, розуміючи, і саме Янгол їй не сказав, як відреагує Йосип на це, вона це е, залишає без... Ці питання залишаються без відповіді, але Марія, Марія довіряє Господу. І вона погоджується, свідомо погоджується. Я раба Господня, я служниця Господня, в іншому перекладі сказано, хай мені буде так, як хоче Господь, я довіряю йому. Ми бачимо в цьому величезну любов до Господа, ми бачимо в цьому величезну довіру до Господа, ми бачимо в цьому сміливість, ми бачимо в цьому смирення, тому що Марія не вимагає для себе якихось льгот, Марія не перепитує, а які мені будуть за те благословіння, а де я буду жити, а в чому я буду ходити, яку я одежу буду носити. Ні, Марія ні про що це не питає.
Вона хоче послужити Сину Божому. Вона розуміє реально життя, і вона довіряє Господу. Вона погоджується проходити труднощі, які е, будуть в її житті через те, що вона стала мамою Сина Божого з любов'ю до Ісуса Христа, з любов'ю до Господа і з очікуванням того спасіння, яке здійснить Ісус Христос. І е, ми бачимо в цьому реальну, потужну, глибоку віру Марії. І хай ця віра надихає кожного з нас. Хай ці риси характеру віри кожного з нас, е, Марії, хай ці, ці, ці риси характеру е, віри Марії надихають кожного з нас. І будемо брати приклад з Марії, тому що Господь нам дуже, дуже яскраво розкриває характер Марії для того, щоб ми навчилися і брали приклад з Марії. Ви знаєте, хочу сказати, що оця згода Марії, оця така прийняття волі Божої дуже нагадує, коли Ісус Христос, її син, приблизно через тридцять три з половиною роки у Гефсиманії скаже, що Небесному Батьку скаже перед стражданнями: не моя воля нехай буде, а твоя. Ісус вирос в родині, коли мама мала таку ж саму віру. Хай буде не моя воля, а твоя, сказала Марія, коли їй було п'ятнадцять років, Янголу, який повідомив їй, що вона стане мамою Сина Божого, який прийшов у цей світ для того, щоб постраждати за гріхи та визволити людей, які увірують в нього, від тьми, від гріха та від Божого гніву. Для чого Господь попереджує Марію? Тому що для Господа дуже важлива добровільність. Тому що Господь, для Господа дуже важлива довіра. Тому що Господь хоче, щоб люди виконували Його волю через любов. Тому що для Господа дуже важливо, щоб Марія розуміла, хто стане її сином. Тому що Марія має надати належне виховання Сину Божому. Тож сьогодні ми з вами познайомилися з Марією, з її вірою і з тією благодаттю, яку отримала Марія, коли Господь прийшов до неї та сказав, через Янгола прийшов, так, послав Янгола і сказав, що вона стане мамою Сина Божого. Подивіться на справжню Марію, подивіться на те, наскільки вона довіряла Господа, Господу. Подивіться на те, скільки Марія труднощів мала в своєму житті через те, що вона стала мамою Сина Божого. І подивіться на те, яку благодать і яку радість отримала Марія через те, що вона стала мамою Сина Божого. Хай це надихає кожного з нас, хай це сповнює нас радістю, що Ісус Христос, Настільки благий, настільки добрий, що Він наближається до нас грішних, настільки близько, що Він став один, одним з нас, Він став людиною, Він народився в нашому людстві, в нашому е, роду. Він народився від грішної людини, від грішної Марії. Він дає нам грішним спасіння. І Марія, коли вона співає свою пісню, вона говорить про те, що я радію з того, що я отримала спасіння. Тож для Марії її син – це не тільки її син, це ще її Спаситель. Подивіться, наскільки близько Господь наближається до кожного з нас, наскільки близько ми е, з вами наближені до Господа через Ісуса Христа. І хай ці події різдвяні будуть для нас ще більшим е, привідом зростати в вірі в нашого Господа.